Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Мейн від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 14 см і у глибину диван займає 98 см. Цей диван виконано в тканині Altair від постачальника Textoria. Підлокітник дивану прикрашений декоративною накладкою, виготовленою з матеріалу ДСП, колір венги темний, та хромованою декоративною трубкою. На посадочному місці та спинці дивану гарна декоративна втяжка. Принцип розкладання дивану – книжка. Для того, щоб його розкласти, підіймаємо посадочне місце догори. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розкладаємо диван. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Отримуємо спальне місце 1 метр 18 см на 1 метр 92 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!